До Буковеля, котрий нині приймав одразу два етапи Кубка Європи з фрістайлу, українська команда прибула у доброму настрої, адже всупереч невеселим прогнозам окремих скептиків, випробування першого після олімпійського сезону, доволі насиченого різними змаганнями, семеро наших найкращих майстрів лижної акробатики витримали гідно. Для них старти у Карпатах стали одним із заключних його акордів.
Це дуже-дуже вдалий для нас сезон, тому що це вперше, коли збірна команда Україна, представники її стояли на п'єдесталі пошани, третє місце на чемпіонаті світу. Це дуже-дуже гучний результат.
З обойми збірної господарів євротурніру цього разу через незначне пошкодження випав лише закарпатець Станіслав Кравчук, а роль її лідера дісталася Олександрові Абраменку, до чого він виявився цілком готовим. І першого, і другого дня спортсмен із Миколаївщини бездоганно виконував свої комбінації, вигравши обидва золота. У змаганнях жінок, яких, до слова, на трамплінах Буковеля стартувало удвоє менше, аніж чоловіків, інтрига суперечки була цікавішою. Так, на шостому кубковому етапі українки поступилися першістю Анні Гуськовій з Білорусі. Зате через день вона була тільки третьою. Найвищі оцінки отримали рівненська спортсменка Ольга Полюк. А на другу сходинку п'єдесталу пошани піднялася Надія Діденко з Івано-Франківська, яка, власне, цей сезон вважає для себе не вельми вдалим.
Вважаю, що цей сезон у мене невдалий, не получився, так як я мала травму серйозну плеча, я не долікувалася, не було часу. І я початок сезону весь просиділа, пролікувалася. І мені не хватило трошки часу, щоб напригати ті прыжки, з якими я би виступала на Кубках світу.
Така вимоглива оцінка власних можливостей – річ закономірна, бо Наді дуже хотілося б через три роки стартувати на своїй третій поспіль Олімпіаді. На фініші зимового сезону для учасників цих змагань то вже було, як мовиться, енне випробування їхнього вишколу. А от організатори і господарі цих змагань складали доволі відповідальний іспит. Адже мова про те, чи зможе Буковель у найближчому майбутньому прийняти один з етапів Кубка світу. Кілька років тому Міністерство у справах сім'ї, молоді та спорту і Товариство з обмеженою відповідальністю «Скорзонера» підписали угоду про співпрацю. Як засвідчили проведені у Буковелі після цього відповідальні міжнародні старти, відомий у Європі гірськолижний комплекс має солідний спортивний потенціал.
Згідно календаря міжнародних, е, Міжнародної федерації, вже стоїть в плані дві тисячі тринадцятий рік проведення етапу Кубка світу. Але для цього тут треба буде нам робити земляну, повністю земляну е, Естакаду для того, щоб стільки снігу не наметати, а треба робити земляну естакаду, треба робити викат і треба робити, щоб для глядачів було більше, більше місця.
Саме ці змагання додадуть респекту курорту, тобто всі будуть розуміти, що технологічний рівень курорту Буковель вже досить високий. Можемо проводити будь-які змагання. Я думаю, що ми найбільш, скажімо, готові до Олімпіади двадцять двадцять два.